Державна програма кредитування 5-7-9 нині один із найбільш популярних фінансових ресурсів, яким послуговується вітчизняний бізнес. Наприкінці минулого місяця уряд вніс деякі зміни щодо використання лімітів. Наразі найбільша сума позики, яку може отримати підприємство – 150 мільйонів гривень. І це виключно для суб'єктів переробної галузі, функціонал якої приносить державі хороші дивіденди.
Сьогодні держава чітко розуміє, що переробку потрібно розвивати, щоб наша країна не була сировинним придатком і не відправляла, скажімо там, не кінцевий виріб не експортувала, а щоб держава хоче стимулювати виробництво готової продукції. Підтримка цих підприємств створює додану вартість на території нашої держави, на території нашої області.
Більшість успішних країн світу будує свою економіку так, аби експортна частка переробної галузі складала щонайменше 20% від усього виробництва. Реалізація сировини чи так званих напівфабрикатів менш енергозатратна, але й значно здешевлює вартість кінцевого продукту, від якого напряму залежить надходження валютної виручки і стабільність економіки країни.
Готовий продукт, ну, по своїй вартості він значно більше коштує. І ця вартість закриває не тільки заробітну плату, але й приносить додатковий прибуток для держави. І таким чином, ну, скажімо, держава працює ефективніше з тим ресурсом, яким володіє в цій країні.
Нині частка переробної галузі в Україні становить всього 10-11%, тоді як у складі Радянського Союзу вона була удвічі більша. Частково такі показники пов'язані з війною, але негативна тенденція – це процес не одного року. Ефективність завершеного виробництва і виготовлення кінцевого продукту уже давно зрозуміла для більшості європейських країн і використовується ними як один із основних інструментів макроекономіки.
Сьогодні маємо набагато гірші результати. Ну, це можна говорити і ситуацію з війною, але це трошки вже якась є історія до війни. Ми маємо десь порядка 10-11%, скажімо, в експорті це по переробній галузі. Тобто, і це означає, що недостатньо. Наші сусіди, наприклад, Угорщина, Словаччина, Польща, вони мають теж порядка 20%. І вони теж цілеспрямовано в цьому напрямку працюють. Отже, програма 579 хочу зорієнтувати саме для кредитування галузі переробки.
На регіональному рівні завершується розробка комплексної програми, яка слугуватиме фінансовою подушкою для підприємств переробної галузі. Фактично, область бере на себе зобов'язання погашати відсотки за кредитом, які суб'єкт господарювання оформить через державну програму. Залучення стимулюючого інструменту дасть можливість розвивати виробництво на Закарпатті, створювати нові робочі місця і тим самим отримувати більші податки. До прикладу, для області актуальна лісопереробна галузь.
Але наразі вона працює таким чином, що більшість продукції реалізовується за кордон у вигляді сировини. Натомість в обласній адміністрації хочуть, аби ці підприємства переходили на нові форми виробництва.
Багато підприємств сьогодні експортує незакінчений виріб, так звана чорнова меблева заготовка. На ньому працює, там, скажімо, 20 працівників. Ми кажемо і ставимо питання, якщо ви готові докупити обладнання, взявши під це кредит, ми готові цей кредит замість вас, відсотки по цьому кредиту оплатити, але сьогодні у вас є 20 працівників, завтра їх стане 40, після того, як ви закупите обладнання, і ви почнете експортувати не чорнову меблеву заготовку, а експортувати кінцевий виріб, ну, скажімо, стілець чи стіл. Відповідно, та додана вартість буде сформована на території нашої області, податки будуть сплачені на території області відповідної країни, ну і відповідно нові робочі місця з'являться у нас у тій чи іншій галузі.
Фонд розвитку підприємництва, який виступає посередником між банками і позичальниками, уклав угоду про співробітництво із 25 банками, які працюють в Україні. За попередніми оцінками, майже 90% кредитів, отриманих підприємцями, були видані у рамках пільгової програми. Минулого року погашення різниці між комерційним і привілейованим відсотком коштувало державі 16 мільярдів гривень. На компенсаційні виплати у бюджеті 2024 року заплановано 18 мільярдів.